Сьогодні ми вирішили підібрати для вас цікаві факти про минуле кожного з нас. Про дітей. Адже навіть досвідчені батьки можуть здивуватися від дитячих умінь та ставлення до діток у різних країнах. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь про дівчинку, яка народила сина у 5 років, про батька тисячі дітей та як розлучення батьків фізично впливає на дитину. На нашій планеті кожні 3 секунди народжується дитина. Це звичне та навіть буденне явище для всіх, окрім батьків цих діток. Але навіть батьки можуть не здогадуватися, що дитина ще в утробі може лікувати свою матір. Якщо під час вагітності у матері виникає пошкодження органу, плід посилає стовбурові клітини для його відновлення. Матері, у яких виникає серцева недостатність під час або після вагітності, дуже швидко одужують завдяки тому, що плід віддає свої стовбурові клітини для відновлення пошкодженого органу. Неймовірним є і те, що немовлята вчаться розпізнавати звуки і запах своєї матері майже відразу після народження. Більше того, вони кричать з інтонацією, характерною для мови матері, яку вони чують ще в утробі. До таких висновків дійшли німецькі вчені на підставі аналізу плачу 60 немовлят, половина з яких була народжена в німецькомовних сім'ях, а інша у франкомовних. З'ясувалося, що діти францужинок при кожному крику підвищують тональність плачу, а діти німкень знижують, і саме такі інтонаційні перепади характерні для відповідних мов. Швидше за все, голос новонароджених підлаштовується під потрібний акцент для встановлення більш тісного зв'язку з мамою. Також мало хто знає, що у діток значно більше кісток. Так, у дорослої людини їх нараховується 206, а у немовляти близько 300 кісток, які з часом зростаються. Скелет дитини формується ще тривалий час після народження. Не дивно, що вони такі беззахисні та ніжні. Вченими підраховано, що діти у віці 3-4 років щодня вимовляють 12 тисяч слів і задають близько 900 питань. Маленьким чомучкам хочеться знати все і про все. А ще дитина має близько 10 тисяч смакових рецепторів, і це набагато більше порівняно з дорослою людиною. Адже з віком їх кількість поступово зменшується. Можливо, саме тому комусь морозиво з дитинства здається смачнішим. У житті часто трапляються і не такі веселі, але все ж неймовірні випадки. Так, наймолодшою матір'ю у світі стала Ліна Медіна з Перу, яка народила сина у 5 років.
До лікарні Ліну привели стурбовані батьки, мовляв, у неї збільшилася черевна порожнина. Спочатку вони вважали, що у дівчинки пухлина. Після огляду лікаря виявили, що Ліна знаходиться на 7-му місяці вагітності. Як саме завагітніла Ліна Медіна, задокументовано не було. Офіційною версією слідство визнало вагітність через низький рівень гігієни у небагатій перуанській родині. Найстаршою мамою у світі вважається Омкарі Панвар, мешканка маленького містечка Музаффарнагар в Індії. У 2008 році у віці 70 років вона народила двійню. На той момент у неї вже було дві дочки і багато онуків. Проте подружжя мріяло про сина, тому жінка зважилася на операцію зі штучного запліднення. Пологи не можна назвати успішними, хлопчик і дівчинка з'явилися на світ на 8-му місяці вагітності, однак і мати, і діти впоралися з усіма труднощами. Найбільше у світі дітей було у султана Марокко Мулаї Ісмаїла, який правив у кінці 17-го та на початку 18-го століть. Султан мав 500 наложниць, які народили йому 700 хлопчиків та невідомо скільки дівчат. Книга рекордів Гіннеса вказує на 888 дітей, проте французький дипломат Домінік Бусно навіть стверджував, що в 1704 році у правителя була 1171 дитина. А в наш час найбільш високий рівень народжуваності в Республіці Нігер, де на 1000 дорослих припадає 47 дітей. Найнижчий же рівень в Монако, тут на 1000 дорослих 7 дітей. Для порівняння, в Україні на 1000 дорослих близько 8 новонароджених. А тепер поговоримо про культурне сприйняття малечі. У Кореї 9 місяців, протягом яких дитина перебуває в утробі матері, заносять у вік дитини. Тому корейцям за документами завжди майже на рік більше, ніж їх ровесникам з інших країн, хоча чисто фізично ніякої різниці у віці немає. У деяких країнах дуже велику увагу приділяють статі майбутньої дитини, тому вбивство немовлят жіночої статі або відмова від новонароджених дівчаток є серйозною проблемою. За деякими оцінками, за останні півстоліття в Китаї майже 30 мільйонів дівчаток пропали безвісти. Багато китайських пар, керуючись принципом «якщо вже дитина, то хлопчик», переривали вагітність, якщо УЗД показувало дівчинку. В результаті зараз в Китаї катастрофічна нестача жінок, їх на 20 мільйонів менше, ніж чоловіків.
А в Афганістані та Пакистані існує традиція виховання дівчат як хлопчиків. Таких дітей називають бачапош. До такої практики вдаються сім'ї, у яких народжуються тільки дівчата, що за місцевими звичаями вважаються ганьбою для сім'ї. Бачапош дають чоловіче ім'я, одягають у хлоп'ячий одяг і коротко стрижуть. Тоді дівчинка має більше можливостей публічно спілкуватися, ходити у школу і займатися спортом. Однак при настанні статевого дозрівання бачапош доводиться знову повертатися до життя дівчинки, втрачаючи всі чоловічі права, а потім виходити заміж. Часто вони стають поганими за місцевими мірками дружинами, так як не здобули необхідних для жінок навичок. Ну і найцікавіший, на нашу думку, факт. Усі знають, що розлучення негативно впливають на дітей в емоційному плані. Проте мало хто знає, що є і фізичний вплив. Так, англійські лікарі провели експеримент, в ході якого стежили за зростанням 6574 семирічних дітей, які народилися впродовж одного тижня. Приблизно у кожної 20-ї дитини батьки розлучилися. Виявилося, що діти сімей, що розпалися, відстають у рості. Якщо ви додивилися до цього моменту, очевидно, вам подобається наш канал. Просимо підтримати нас фінансово, адже у виготовлення такого контенту вкладається дуже багато ресурсу, вільного часу, знань, навичок. Є кілька варіантів, один із них – це спонсорство на YouTube. Користуйтеся, це буде нас мотивувати, і випуски української інфографіки будуть з'являтися значно регулярніше. А ще всі спонсори отримують дочасний доступ до відео. Щиро вдячні за підтримку української інфографіки. Сподіваємось, вам сподобалась ця добірка цікавих фактів. Любіть своїх діток та показуйте їм наші відео для розширення світогляду. Ви дивилися канал ArteFact Українська інфографіка. Дякую за підписку, лайк цьому відео та коментар під ним. Ми завжди раді спілкуванню та підтримки нашої творчої діяльності. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і до зустрічі у нових випусках української інфографіки.